Привіт, мене звати Овчарова Олеся. Я студентка першого курсу, першого факультету, і взагалі чому я вирішила дослідити саме цю тему? Тому що декілька років назад я сама зіштовхнулася з акне, і я знаю, як це важко знайти гарного спеціаліста, як взагалі важко протікає лікування. І тому я вирішила дослідити взагалі тему виникнення акне, його причини, тригери. І давайте ми з вами трошки поговоримо, чому акне не можна розглядати лише як косметичну проблему. Як ви вважаєте? Які взагалі фактори на це впливають? Можете включати мікрофон та говорити, можете писати в чат. Так, тут хтось пише за харчування, так, я з вами згодна. Ну, тут більше, можливо, про інсулінорезистентність можна поговорити. Гормональні порушення також, я з вами згодна. Це буде сьогодні в презентації. Спадковість, так, є такий ген, так, є, але сьогодні ось цю дію, дію цього гену. Ну що, а ми давайте з вами розпочнемо причини загострення акне, тому що ця тема хвилює багатьох, і вона не залежить від віку чи статі, і часто люди сприймають акне лише як косметичну проблему. Проте за цим станом можуть стояти дуже складні внутрішні процеси та численні зовнішні фактори. Акне – це взагалі мультифакторіальне захворювання волосяних фолікулів і сальних залоз, яке зустрічається у вісімдесяти відсотків підлітків та осіб молодого віку. Гіперпродукція себуму негативно впливає на стан шкіри і важливу роль при цьому відіграє генетична схильність. Тобто ослаблений імунітет, хронічні хвороби та наявні дефіцити макро- та мікроелементів ускладнюють перебіг хвороби. І са-, а саме надлишкова секреція, вона є відправною точкою для запуску механізму утворення висипів. І тепер давайте ж детально поговоримо про те, як же з'являються прищі на нашому обличчі. Я хочу розпочати свою розповідь з такого процесу під назвою кератинізація, тому що саме порушення цього явища може викликати послаблення захисного бар'єру шкіри, виникнення комедонального акне та гусячу шкіру на тілі. Кератинізація – це процес відмирання та ороговіння клітин в епідермальному шарі шкіри. Взагалі у нормі тривалість цього процесу становить двадцять шість — двадцять вісім діб. Але при зниженні швидкості клітинної проліферації уповільнюється оцей цикл оновлення епідермісу, і в результаті відбувається зменшення обсягу гермінативного шару. Наш епідерміс стає тоншим, роговий шар потовщується і з'являється гіперкератоз на шкірі. Це ось такі комедончики, так? Котрі дуже важко, до речі, лікувати.
А, шкірне сало, воно змішується з відмерлими клітинами, е, епідермісу та забиває пори. А це дуже сприятливе середовище для формування комедонів. Закупорені фо-, е, закупорені пори – це комфортне с-, е, анаеробне середовище, яке сприяє взагалі активному росту патогенних мікроорганізмів. І в нас існує лише три групи мікроорганізмів, які є причиною запального процесу, е, саме всередині сальної залози. Перше – це Propionibacterium acnes, друга – це Staphylococcus epidermidis і третє – це ліпофільні дріжджі роду Pityrosporum. Продукти метаболізму саме цих бактерій та надлишок себуму, вони стимулюють імунну систему, викликають запальні реакції, які згодом проявляються на шкірі найчастіше у вигляді папул, пустул та вузлів. А тепер ще одне питаннячко до вас. Який вид акне є найпоширенішим, як ви вважаєте? Буде цікаво.
М, м, Мабуть, Staphylococcus epidermidis.
Е, дивіться, саме вид – це комедональне, е, папулопустульозне, конглобатне в нас ще є.
Комедональне.
Комедональне, так, я бачу, тут є пустульозне, так, я з вами згодна. От комедональне і пустульозне, давайте поговоримо, а, більш детально. Серед різновидів акне найчастіше зустрічаються вульгарні вугри акне вульгаріс, а також розрізняють наступні види. Це комедональне акне, воно у нас проявляється чорними, е, та білими закритими комедонами, запалення відсутнє. Зустрічається найчастіше на обличчі, е, на лобі, на підборідді та на носі. Далі це папулопустульозна форма акне, тобто в нас вже наявні запалені червоні папули, вузлики та пустули, їх ще називають гнійничками. Часто такий тип акне, е, супроводжується бі-, болем, свербінням, тобто наявні такі некомфортні відчуття. Конглобатне акне, можете побачити на екрані, це дуже тяжка форма з великими запаленими вузлами, кістами та норицями. Часто таке акне після себе залишає, е, рубці, воно поширені, е, поширене переважно на спині та на грудях. Ще, на жаль, немає тут прикладів, але ми з вами поговоримо про акне, е, інверса. Це таке акне, котре уражає пахви, пахові ділянки та аногенітальну область. Характеризується воно дуже глибокими вузлами та, е, фістулом і виділенням з них. Акне фульмінанс – це дуже рідкісна, е, взагалі форма із раш-, ра-, раптовим важким запаленням і погіршенням стану. І, е, хлоракне, вони виникають внаслідок контакту з хлорованими вуглеводнями, характеризуються множинними вузлами, з-, м, Часто вони виникають навколо очей та е, за вушними раковинами. І на початку своєї розповіді я згадала, що на перебіг хвороби можуть впливати захворювання всередині організму, оскільки наша шкіра, вона взаємопов'язана з травною, ендокринною, імунною та також з нервовими системами. І ось дивіться, найрозповсюдженіші проблеми, що викликають або загострюють хвороби. Це гормональні порушення, там, де у нас присутній дисбаланс андрогенів, це проблеми з травленням, тобто це дисбактеріоз кишечника, запальні якісь захворювання Ж К Т, та також залізодефіцитна анемія. Тепер давайте детально. Чому саме гормональні порушення? Тому що при цьому стані в нас е, присутній дисбаланс андрогенів, тобто надмірна продукція тестостерону, яка стимулює активність сальних залоз і підвищує ризик утворення комедонів. Проблеми з травленням, тому що дисбактеріоз кишечника та запальні захворювання шлунково-кишкового тракту впливають на мікробіом шкіри, а впливають саме через систему кишечник шкіра. І в цей час підвищується проникність кишечника, що провокує системне запалення та акне. Найчастіше саме такий, саме така причина є у підлітків, так, через неправильне харчування, і проявляється така акне під виглядом папул, комедонів та почервонінням шкіри. Далі залізодефіцитна анемія. Чому? Тому що брак заліза погіршує доставку кисню до тканин і включно зі шкірою, що знижує регенерацію та взагалі імунний захист. Це створює дуже сприятливі умови для колонізації бактерій і розвитку, так, цієї хвороби. І нестача цинку, тому що цинк регулює активність сальних залоз, він знижує запалення та забезпечує правильну імунну відповідь. Його дефіцит збільшує секрецію себуму, порушує регенерацію шкіри та сприяє появі а, нових а, запальних елементів. А тепер найцікавіше – це нетипові причини виникнення акне, це нетипові причини збільшення патогенності саме бактерії Propionibacterium acnes. Ну і перше – це перенапруження нервової системи, тому що стрес а, стимулює продукцію протизапальних молекул, які сприяють в свою чергу утворенню запальних елементів на шкірі. Підвищується активність е, сенсорних нервових закінчень, які стимулюють нашу сальну залозу та сприяють запальним процесам. Також кортизол, тому що в свою чергу підвищений рівень кортизолу навпаки знижує рівень церамідів у шкірі, погіршуючи її захисний бар'єр. Володарки нормальної та комбінованого типу шкіру можуть зіштовхнутися також через стрес з ксеродермією. Що це таке? Це суха шкіра. А як ми знаємо, суха шкіра намагається компенсувати так нестачу вологи, навпаки, підвищеним виробленням себуму шкірного сала. А ми вже казали, до чого це приводить. Як результат, ми маємо шкіру, яка більш схильна до подразнень, підвищується ризик виникнення фолікулярного гіперкератозу, та окрім акне виникає ризик появи також розації та екземи.
Далі дуже цікавий слайд – це на залишки засобів для волосся та залишки зубної пасти. Тому що силікони, масла і спирти у цих продуктах, особливо у кондиціонерах для волосся та засобах для укладки, вони можуть закупорювати пори на шкірі обличчя та спині. Як виглядає цей механізм? Залишки шампуню, кондиціонера стикають по нашому обличчю під час змивання, важкі масла, силікони, які там містяться, вони закупорюють пори. Тому я рекомендую чистити зуби до того, як ви вмили обличчя. Ось, як розпізнати таке акне? Воно проявляється на лобі, на скронях та на лінії е, росту волосся. Е, також контакти з забрудненими предметами, тобто прикладання мобільного телефону до щоки, брудні наволочки, використання звичайного рушника замість паперових, все це ускладнює перебіг хвороби. Тепер про е, надмірне використання неякісної косметики. На жаль, розповсюджена зараз проблема, тому що багато декоративних засобів містять комедогенні інгредієнти, які забивають пори. Я рекомендую вам заскрінити цей слайд, тому що е, саме ці е, синтетичні емоленти та загусники погіршують е, взагалі ситуацію з вашою шкірою. І так, по-перше, це ізопропілмиристат, друге – це ізопропілпальмітат, також етилгексилпальмітат та миристиллактат. Щодо сухих продуктів, то, те, то це в нас тальк, який там міститься, мінеральні олії, котрі ми можемо зустріти в тонерах, кремах та гідрофільних оліях. І особливу увагу ми приділяємо олії виноградних кісточок, макадамії, абрикосових кісточок, мигдалю, авокадо та олії жожоба. Дивіться, на цьому слайді я зібрала комедогенну декоративну косметику, в ній міститься, в ній міститься диметикон. Я не рекомендую використовувати такі засоби, якщо ви помічали комедони у себе, особливо на щоках, ось, і взагалі уникати цю косметику. Також даю вам час заскрінити цей слайд. Це дуже цікава та потрібна інформація. Давайте далі. Про неправильне очищення шкіри. Тому що використання агресивних очищувальних засобів може також призвести до порушення захисного бар'єру шкіри і тим самим спровокувати порушення, е, порушення е, секреції сальної залози. Володаркам жирної та комбінованої шкіри слід більш ретельно слідкувати за складом їх очисників, уникаючи таких жорстких інгредієнтів. Це натрій лаурилсульфат, це натрій лаурет-сульфат та амонію лаурилсульфат. Ці компоненти порушують ліпідний бар'єр шкіри, викликаючи сухість і подразнення. Ось тут я зібрала комедогенні засоби для вмивання. Також рекомендую заскрінити на майбутнє. А наступний слайд – це вже не комедогенні засоби для вмивання. На жаль, їх менше, аніж попередніх.
Давайте тепер поговоримо про надмірну ексфоліацію, тому що наразі першою лінією при лікуванні поодиноких висипів та комедонів є використання засобів із двохвідсотковою саліциловою та молочною кислотами. Вони дуже делікатно відлущують мертві клітини та дарують нам сяючу шкіру. Але мало хто знає, що вводити такі засоби потрібно за принципом ретинолових сходинок та використовувати подібні сироватки не частіше, ніж два-три рази на тиждень. Що ми маємо при зловживанні? Е, при надмірному використанні відбувається надмірна ексфоліація шкіри. Можливими наслідками є пігментація, є послаблення епідермального бар'єру шкіри, поява акне саме через більшу схильність шкіри до бактеріального запалення, а також виникнення еритеми. Ось. Це був останній слайд серед таких нетипових причин. Далі, що я ще хочу згадати, але так, коротко. Це прийом вітаміну групи Б, це прийом протеїну, споживання протеїнових батончиків, це постійне тертя шкіри, це алергія на глютен та вживання кортикостероїдів. Ну що, заключна частина. Е, я хочу сказати, що сьогодні ми глибше з вами занурилися у дуже складний світ акне, розглянули механізми, розглянули тригери, нетипові фактори. Це все е, може ускладнювати перебіг цього захворювання. І, на мою думку, саме тому підхід до лікування має бути комплексним, він має бути індивідуальним і має ґрунтуватися на розумінні причини, а не лише на боротьбі з зовнішніми проявами. Тому дбайте про свою шкіру, прислухайтеся обов'язково до свого організму і пам'ятайте, що гарна та здорова шкіра – це не просто про догляд, це про гармонію всередині. Дякую вам за увагу. Тут ви можете побачити мій ку ар-код, тобто на мою сторінку в Instagram, а також на сторінку п'ятнадцять на чотири Х Н М У.